Вже після того, як пройшло 10 років з періоду, да, подій Революції Гідності, і тоді, і зараз я розумію, наскільки це було важливо. Я вдячна всім небайдужим українцям і українкам, які тоді вийшли. І, звісно, що 20 лютого для мене це завжди дуже складний, важкий день. Я знала декількох героїв Небесної Сотні. До сих пір в мене в друзях є Олександр Капінос. Це прекрасний чоловік родом з Тернопільщини. От я, на жаль, вживу ніколи з ним так і не побачилася, але ми були знайомі завдяки Майдану ще до Революції Гідності мовному. Він голодував. І він, на жаль, 18 лютого загинув. І 20 лютого для мене це та подія, яка, знаєте, насправді перегорнула моє повністю життя. Я, звісно, розуміла, будучи учасницею Революції Гідності, що це трапиться, але саме так, як воно відбувалося на Майдані, саме так, як це все. І зараз, от ти коли дивишся на ці всі події, розумієш, що для мене насправді, от ви кажете про ще російську, да, от українська війна і все. Особисто для мене, як і для багатьох майданівців, якраз війна почалася 22 січня. А багато хто вже наразі каже, що це відбулося ще 19 січня, вогнехреща тоді. Чому? Тому що люди розуміли, що це вже не просто, да, боротьба з владою, це вже зовсім інший формат, коли вже розуміли, що там серед беркутівців були москалі, і зрозуміло було, що Майдан перемагає, і зараз має бути відповідь Рашки. Так і трапилося. І, до речі, сказати про те, що ті от події, ті всі люди, чому я їм так вдячна, вони врятували насправді Україну. Майже всі майданівці, яких я тоді знала, вони всі чоловіки пішли одразу в 2014 році на війну добровольцями. Ніхто не залишився байдужим, ми стали волонтерами, да, наші там дівчата. Багато хто з моїх знайомих, от я зараз моя така місія, я ходжу по навчальним закладам і розповідаю про ті події. І коли я показую свої особисті фотографії, не тільки відео, да, світлини, то що я хочу сказати, що ті всі люди, які тоді були небайдужими, вони всі, чи то в ЗСУ, чи, звісно, волонтери, чи змінюють країну. Я маю на увазі, наприклад, коли я показую фотографії з Майдану Миколаєва, то я потім вже побачила, що там стояв Тарас Кремінь. Це зараз уповноважений з захисту української мови. Всі небайдужі залишилися небайдужими. І також буду завжди про це говорити. Ми перемогли на Майдані, ми обов'язково маємо перемогти зараз в цій війні.